Так, ну що, <laughs> до бабушки відправила, бабушка миє посуду, ми пообідали. То это, зараз їду, це окуляри, це не мені, це Саші. У нього стекла незвичайні. І ну, чекали ми довго ці стекла. Прийшли, слава Богу, вони вже зробили їх, то заберу. Це аптека на, не аптека, а оптика на бивший Гагаріна, тому що на Леніна ми робили йому окуляри дорожчі. Але оправа в нього та була трішки краще, зараз такої немає. Та коштувала 3 тисячі, а ця коштує гірша якість, але коштує 2300. Сама оправа. І на його лице дуже важко знайти, тому я ж кажу, що ледь таку знайшли. Ну, треба, щоб таке мощненьке було. Зараз я постоїмо, почекаємо, тому що, знаєте, чому світло можуть вимкнути. Знайшла часи, купила, Бог зна коли. Це Лена моя збираник, вона дуже любить часи, вона прямо колекціонувала. І я ці часи купила років 5 назад. Вони тут на батарейці, такі гарні. Кажу, давай подарую. Вона каже, та, в мене є. І я так їх положила в коробку. І вони такі гарні, так, отакі камінчики. А оце нап'ялила, <laughs> як браслет. Та ж красна ниточка одна у мене, я оділа, а там шарик той вискочив. Потім мені мама зав'язала, треба було припалити кінчики. І воно ві сні в мене злізло. Я, чесно кажучи, не дуже люблю оце все. Ну, так подивитися, знаєте, підвела. Батарейка ще в мене така була, поміняла, підвела та й. <clears throat> Це в мене Дімуша. Ох, він любив. У нього руки, мабуть, браслетів 5 таких ниточних, і сердечки, і безконечність, і зглаз, і все. Любив він це. А тепер мамі тільки часи. Годинник залишив. Послухай, вже ось 8 числа не буде 3 місяці, а годинник тікає. І знаєте, вони так ідуть тік, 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 чути. Можливо, вони не батарейки, я не знаю, може вони, ну, ми не заводили їх. Навірно, на батарейки. Тік, тік. Я кажу, синочок, синочок, це твоє сердечко б'ється. Тікає. Вже повна осінь. На вулиці прямо так темно. Зараз 2 години 14. А таке враження, що зараз вже потрібно буде вмикати. Бачите, все одно цей куточок він хватає. Абрикоси вже всі жовті. Ну, абрикоси вже, якби це був перший приморозок, вже б все було на підлозі. А в нас просто не було ще мороза. Тому все тримається. Тож я й поспішала викопати ті кани, щоб вони ж не померзли. Тому що як ми не робили і землею, і укутували, ні, вони не зберігаються, як і розмарин.
Фу, наїлися рулету. Я аж два куски вперіщила цього рулету із гарбуза. Економний варіант, але смачно. Зверху хрустить, а всередині таке м'якеньке, і гарбуз з горіхами. Гарбуз такий, знаєте, не переварений. Ну, смачно. Ну, і Дуська пообідала. Хоча, кажу, один раз їсти, ні, дивиться, так насипала. Овсянку їсть дуже гарно. А всі інші каші не хоче. Значить, хай їсть вівсянку. Дякую вам за те, що я ось як з вами їду, я ж балакаю, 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 балакаю. У мене, я ж вам казала, що де це їздила така грязна машина в неї, а? А, то не її. А я думала, це Альона їздила. Грязна така, то схожа. Дякую вам за те, що ви <laughs> за тих, що я вам розповідала, що все вони знають, все вони знають, і людина загинула, і все. Дякую вам, ви правильно кажете, не звертаю увагу. Я не звертаю, але ці люди, ну просто я ж кажу, що вони роблять мені те, що я хочу. <laughs> Так що все добре. І ще хочу сказати дякую, я все-таки зроблю так, як... Тільки, знаєте, в мене питання, ви мені дайте відповідь, якщо це відео буде до 8 числа. У мене дуже багато оцих соціалістичних грошей, білих, по 15 копійок, по 20. Я можу ці 40 монет покласти, прикопати? Чи тільки потрібно оці гроші, що зараз ходять? Навірно, що зараз, тому що ці ж вже не... Ну, це вже такий, звісно, маразм. Це маразм повніший, але мені батюшка сказав, що це маразм, але я хочу, щоб він мені не снився з цією проблемою, що де гроші. От мені, чи я собі в голову вклала те, що я... Ви розумієте, мені не до того було. Якби мене запитали в ту секунду, як тебе звати, я б не відповіла, чесно. Ну, мама то могла сказати. Я дитині гребінець купила. Гребінець купила, тому що ми скуплялися в магазині, ми брали антипреспирант, ми брали це все туди, на той світ йому. А за гроші забула. І тепер це мене гложе, гложе, це мене тут в підсознанні, я лягаю спать, і воно мені сниться. Я знаю, що це все неправда, але дуже багато людей пише, що все-таки, ви кажете, договоріться, будуть поховання. Люди добрі, військових зараз ховають закритими. До когось іти. Ну, люди добрі, ні. Я прикопаю отам от, прямо на могилі, прикопаю, і хай вони будуть. Я вважаю, що це воно піде, правда? Я думаю, що так. Але я вам дуже вдячна, дуже багато людей, хто пише, хто дурниця, хто пише, ой, молитва. Особливо, коли там так пишуть, знаєте, що ой, молитва, і таким, знаєш, натиском, що нічого не робіть, тільки моліться, тільки моліться. Я не сприймаю це за правильно. Ні. Кожна людина повинна молитися, Бога в серці мати, але все, що ми повинні робити, це ще і виконувати, особливо жінки, роботу, яку повинна виконувати жінка. Сьогодні вранці встала і дивлюся на ікону. У мене є така малесенька іконочка, вона возле Діми стоїть, Матір Божа. Їй, я не знаю, їй років 100. І цим іконам, що висять, це бабусі Сашиної, їй більше 100 років. І в мене щось така думка з'явилася віднести іконку в церкву. В церкву. Хай вони поставлять, і хай оці, ну вони, якщо ту, ну та то не моя, то Сашина, якщо він дасть згоду, то що таке, як наче я як прив'язана, вроді нормально, то віднесу ту, що поменше, а ні, то віднесу свою цю Матір Божу маленьку, вона цінна, тільки вона без оцієї коробки, без цих квітів, ну нехай вони зроблять. І я скажу, у нас там, де моляться за воїнів, там просто як намальоване таке, як ангел, і написано, що <coughs> Ігор Сердюк — це наш кременчужанин, який загинув на Майдані Незалежності. Ух ти, панельний домик, у мене зразу думки про дрони, як в Москві. <clears throat> То я віднесу, хай вони там і поставлять, і хай люди моляться за Царство Небесне загиблих воїнів. Оце в мене сьогодні така думка прийшла, і я тільки про це вже думаю, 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 тому що потрібно це так зробити. Оце потрібно зробити. Дуже дякую, Лара Маквін, за те, що ти поставила флажок цей, прапорець, і написала Дмитрій Гафикін, і підпалила свічечку. Я так вам вдячна, ви справжні, ви справжні. Оте сміття, яке мене хає, я над ними сміюся, я над ними сміюся, а ви справжні. І я вам бажаю від всієї душі здоров'я вам, здоров'я вашим родинам, щоб Бог вам давав те, що ви хочете. Такого не буває, але нехай буде так, щоб горя було зовсім-зовсім мало, а більше щоб було гарного. Домовилися. Так, як же ж мені в цю оптику? Та ні, ну сюди їхати треба, як же ж поїхати сюди? Отакі справи. Розчищають трішки. Це таке позаростало. Раніше ж в Амстору так напряму ходили, а вже Амстора 3 роки нема за гаком, то там уже такі дерева поросли. І ще раз кажу, що як нема людей, просто 2 роки все покривається деревами і хащі. Хащі. Тому я ж кажу, що нехай там пуйло не дуже махає, що в них там вони ядерку розрабатують, все. І ви знаєте, я пишу в коментарях, отам, де виставляють: "Ой, герой, погиб герой". А я пишу, я не оскорбляю, я пишу, а він не герой, він фашист, він прийшов в чужу державу вбивати нас, невинних українців. А вони ж відповідають: "Ну как это так? Ви кастрюли свои поодевали, вы не видите". <laughs> Ну ти чуєш?
Це правда скажу, що я отак де бачу, що там вони героями їх обзивають. Я пишу, вони не герої, вони фашисти. Герої це наші, які гинуть за них, що вони до нас припхалися. Фу, щось так завоняло оцей перегарним. А це знову таки ж, бачиш? А що, Саші треба замовляти окуляри, ти переходь давай. Йдеш із телефоном і не знаєш, що тобі робити, дяденька. У нього ж окуляри, не дай Бог, ті, а ті вже в нього так вони стоять. Мене це нервує, тому що він оце може лягти спать, заснув в очках. Там треба железно, там треба з арматури зварити йому очки, щоб вони були. Я кажу, Саша, в нього вже були перші такі, що отут в нього одне зроблено, а тут зверху інше. Зараз нам пропонували інший матеріал, але вони кажуть, він теж дорожчий, до нього треба звикнути. А він каже, ні, ні, я не хочу звикати, давайте мені звичайно, які були. То я ж і кажу, що мені я можу піти окуляри за 200 гривень, за 100 гривень купити і ходити. Троєчка, і все нормально. Бо я так бачу, тьфу-тьфу-тьфу, а так ні. А він ні, він же не бачить ні далеко, ні близько. Зато сидить в тому телефоні часами. Так що отак. Ой, баклажка моя там шатається наліво-направо. О, дивися, самокат дядько бере. Ось, ось, ось. Взяв карточку. Ну, не дядько, парень. Взяв карточку. Щось там приклав. І все, і самокат в його руках. Що це дядько за гілку несе? Весілля буде, мабуть, буде А, тут ось прорвало знову. Він наліво. Скільки робить? Так, робить 10 мужиків роботяг, і один стоїть, п'є каву. Це начальник. От тобі, будь ласка. З понтом без начальника нічого не зробиться. Зараз я вам покажу, де це. Зараз це Покровська вулиця називається, а раніше вона була Гагаріна. І оце отут, он якраз виїжджає дядько на машині, якраз ми сюди станемо. Ось, ось, ось. Лорнет називається. Тут стоматолог я була он, з цієї сторони. Так, все, побігли швиденько, заберемо, я вам тоді, ой, покажу. Ну, непогана така оправа, йому так гарно було. Він уже й забув за ці окуляри. Брала окуляри, а я кажу, а хіба такі там були ці? І міряю, вона каже, ну як? Я кажу, та це ж не мої окуляри, це чоловік. Вона каже, а чого ви міряєте? Я кажу, то що я раніше ж в магазині хожу, окуляри забула, я його беру. То у нього зараз уже, я не знаю, як воно називається, те, що читати. У нього вже сильніше, у нього вже четверка. Отакі окуляри. Ой, Боже.
Ну, отак я бачу, оце зараз вверх дивлюся, я бачу дуже гарно. А отак мені це вдаль розпливчато. Ось мої. Ось мої, що я читаю. То я вас дуже погано бачу, дуже. А ну, о, читати класно, ну тільки все одно в мене розпливається. Це для мене дуже сильно. Що коригують зір без футлярів торгової марки Ластела. Ластела якась, не знаю, що за ластела. Отака форма. Фу, а затошнило. Вони такі, знаєте, темно-сірого кольору. От зараз дуже гарно видно. І форма йому ця, і дужечки такі, знаєте, кріпкенькими. Але теж все одно, оті були краще, ну нема таких оправ. Бачите, тут ось як на волосині тримається, треба дуже-дуже обережно. Все. І бачите, які лінзочки отут. Хоча у нього ті, у нього. А може, я не звертала увагу. Мені кажеться, що вони на весь низ, ті старі, а тут тільки отуто. Ну, я кажу, знаєте, що якщо якісь будуть проблеми, то він приїде з відрядження і до вас прийде. Може, вона каже, так, звісно. Так що кладу його окуляри сюди в бардачок і хай чекають хазяїна. Отак, хай дивиться. І він, я ж кажу, що він уже настільки в окулярах звик, що він навіть дома їсть в окулярах. Я говорю, Саш, ну, треба хоч трошечки зір же ж напрягати. То у нього цей дальній так само і остався, а ближній, що він дивиться в телефоні фільми, а відряджені теж ж субота, неділя, вихідний, то що роблять? Лежать і дивляться ж кожен телефон. То у нього зір упав. Упав, був, даже, по-моєму, 4, 4,5, по-моєму, у нього тут, тому мені пан, а був 3,75. Так, а куди ж нам поїхати? В Маркетоп до офіцера з'їздити. Що то мені непривично, що я оце справилася додому вже їхати прямо зразу треба. Не цікаво. Не цікаво. Ні, я не буду їхати за водою. То я в тому районі ось буду 8 числа їхати. Сьогодні вже 6, 7, 8, післязавтра. Буду їхати до Дімусіка. І там заїду за водою, тому що балон сьогодні Вова мені поставив. О, пішла <laughs> Саші Свєти сваха Іра. По-моєму, Іра її звати. Ну, я її в обличчя то помню. Вона працює у цього, у Лора. Ну, давай. Йдеш на червоний ще й от, а тут за вас тоді відповідай. Це я про пішохода.
Навірно, може, в банк ходила, чи може щось рано ще для закінчення. А, вони ж позмінно працюють. Ну, вона медик, коротше. Ну, вона мене не бачила. Це я її побачила. Так, ладно, поїдемо в магазин. Знаєте, я не стою на світофорі, в мене ця мисля прийшла. Чого я їду до того дому офіцерів бившого? Я не розумію. Надо їхати там, де боулінг-клуб був. Там і Аврора внизу. Я б спустилася, подивилася, там мені потрібно подивитися зелень, коротше, вазу. Хоча вазу, я думаю, що я понесу на цю свою. Щось сьогодні шукала номер Іри оцієї за бігборд. Не хочеться заїжджати. Щось вони мені не телефон. Казали б на початку місяця. Та ну, яка різниця буде? Мені знаєте, чим не подобається цей маркетоп? Він гарний, але там ти не вийдеш цим візочком. Там тільки потрібно нести в руках. Отут. Корзину не можна виносити. То я заїду сюди. Там такий самий магазин, можливо, трішечки менше, але заїду. Тут Аврора гарна. Бо я вчора заходила, а що я шукала, підожди, в Таду. Я думала, що там Аврора, там Тада. То мені гірше, в Аврорі багато. І ще Аврора, деяка знаходиться. Є така, що все є. Давайте, дівчатка, давайте, давайте, мої куколочки, давайте мої. Там на цьому, де я м'ясо купляю в магазині, теж є Аврора. Ну там, ну отаке воно, отаке, ну нічого не знайдеш, ніде не побачиш нічого. От Рошен. Немає людей в магазині. О 7 годині тут будуть люди. Беруть тортик і годину гуляють по магазину. Тільки 8 година, все, всі на касу, 25% скидка, знижка. Я в шоці, я просто в шоці. Та там і не так багато тортиків цих, вони вже, мабуть, хитро роблять. Беруть мало, щоб не. Та ні, дофігіще. Дофігіще. Оце я, знаєте, зробила, як кажуть, коло, щоб нічого мені вночі не снилося. Я ж тут виїхала, ну поверни направо йдіть. Ні, таке враження. Це якби чоловік їхав, я б вже тут виступала, виступала. Що в нас бензоколонка своя, а сама. Тому треба бути самокритичною. Ось, бачите, поїхала.